двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Корольовський районний суд Житомира продовжив розгляд справи Людмили Красуцької, котру обвинувачують у виправдовуванні російської збройної агресії проти України. На попередньому засіданні двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року суддя Олексій Покатілов виніс ухвалу доручити працівникам управління ес бе у в області провести радіотехнічне обстеження та встановити, які номери телефонів мобільного зв'язку фіксувались десятого квітня дві тисячі двадцять другого року біля головного корпусу ліцею номер двадцять п'ять і чи фіксувався там телефон Людмили Красуцької. Суддя Олексій Покатілов каже, що результат отримано двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Кримінального правопорушення шляхом проведення радіотехнічного обстеження на даний час встановити неможливо, оскільки сканування потрібно проводити в тому місці саме в той же проміжок часу. З метою фіксації фактичних даних, що мають значення при розслідуванні вчинення вказаного кримінального правопорушення співробітниками С Б України в Житомирській області проведено огляд оптичних носіїв інформації Сі Ді ар-дисків, на яких міститься інформація щодо роздруківки з'єднання номерів операторів мобільного зв'язку ПРАТ «Київстар». В ході проведення зазначеного огляду встановлено, що підтвердити або спростувати факт фіксації номерів у місці, номерів у місці вчинення кримінального правопорушення технічно неможливо.
Підсудна Людмила Красуцька говорить, що зверталася у лабораторію, яка акредитована Міністерством юстиції України, з проханням зробити дослідження з тих електронних носіїв, які фігурують у справі.
Які я отримала від Київстар Білайн за рішенням суду, та також тих дисків, які надав пан прокурор для даної справи, і відповідно отримала відповідь. І я прошу е, прийняти е, висновок експерта, акредитованого Міністерством юстиції України і відповідно лабораторії комп'ютерної криміналістики е, до розгляду в суд. Також ця ж лабораторія надала нам диск, я не скривала його без суду, хочу вскрити його прямо в суді, відповідно зробити дві копії для суду і для пана прокурора.
Прокурор Олексій Толочко каже, що не встиг ознайомитися з висновком експерта.
Перед засіданням ще вручили, ваша честь, однак диска тут не було, і що всередині, враховуючи, що це було за чотири хвилини до засідання, я не ознайомлювався.
Наступне судове засідання призначено на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На ньому проводитимуть судові дебати з приводу радіотехнічних обстежень, сказав суддя Олексій Покатілов. Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.